Зараз я вам розповім про 4 способи, як можна заробляти на TikTok. І перший спосіб, як можна заробити в TikTok, це сама монетизація TikTok. Але є тут один мінус. Перше, монетизація є тільки в Америці, в Україні поки що вона недоступна. Тому зараз я можу сказати тільки одне: монетизації зараз в Україні немає, але потім, можливо, вона і з'явиться. Але навіть якщо з'явиться монетизація TikTok в Україні, то я вам скажу тільки одне: з неї багато зробити не можна буде. Тому що навіть в Америці за мільйон переглядів вам заплатять тільки $10. Просто я знаю одну людину, яка робить контент на Америку, і якраз вона заробляє $10 з мільйона переглядів. Тому навіть якщо буде підключена в Україні монетизація, то ми з неї багато не заробимо. Але якщо ти живеш не в Україні, а живеш там в Європі або в Америці, то ти в принципі можеш заробити гроші з монетизації. Другий варіант, якому можна заробити в Тіктоці, це пряма реклама. Тобто ви можете зробити якусь рекламу в відео. Але в цьому способі теж є мінус, тому що на рекламі в Тіктоці ви теж багато не заробите. І зараз я вам це доведу. Наприклад, якщо у вас буде мільйон підписників в Інстаграмі, то ви зможете заробляти за пост 500 000 рублів. І це ще не найвищий цінник. А якщо в Тіктоці в тебе буде мільйон підписників, то ти заробиш не більше, ніж 10 тисяч рублів. Якщо що, я беру в приклад Росію. А у нас в Україні ситуація не краще, тому зробити з реклами ми теж багато не зможемо. Але щось можна і заробити. Переходимо до третього способу для заробітку. Третій спосіб. Після цих двох способів ви могли подумати, що в TikTok немає сенсу лізти, щоб заробити гроші. Але насправді заробити гроші в TikTok можливо. І дуже хороший варіант, як можна зробити, це брати аудиторію з TikTok і переганяти її в Instagram або в YouTube. І там уже заробляти в рази більше. Тому що дивіться, ви можете зняти однохвилинне відео в TikTok, і його можуть подивитися сотні тисяч людей. І якщо ви переведете 10 тисяч людей, наприклад, на YouTube або в Instagram, то там ви зможете заробити з цих людей набагато більше. Візьмемо в приклад мене. Наприклад, я беру і перевожу людей з TikTok на YouTube. За весь місяць я провів більше, ніж 50 людей на свій YouTube канал за допомогою TikTok. Так, це небагато, але все-таки це краще, ніж нічого. Тому, якщо ти будеш робити TikTok, ти можеш взяти і перевести якусь кількість людей в Instagram або в YouTube. Я ще думаю перевести якусь кількість людей і в Instagram. Але це я буду робити трохи пізніше. Зараз я сфокусуюсь над тим, щоб робити більше відео в TikTok і якось перенаправляти ще більше людей на свій YouTube канал. І за допомогою такого способу, я думаю, що я зможу перевести сюди більше, ніж 1000 людей з TikTok. А з цією аудиторією я зможу швидше стати популярним і почати вже заробляти гроші. Так само і ви станете популярніше і станете заробляти гроші тоді, коли ви почнете перенаправляти людей з TikTok на Instagram або YouTube, або туди і туди. Так от, коли ви вже перенаправили людей з TikTok на YouTube або в Instagram, то ви вже там починаєте заробляти гроші. Наприклад, на YouTube ви швидше зможете підключити монетизацію і ви почнете вже з неї заробляти. А потім ви зможете продавати свою рекламу і робити свої продукти або послуги, і заробляти на цьому ще більше грошей. Тому переходимо до четвертого способу заробітку на TikTok. Четвертий, найкрутіший спосіб для заробітку на TikTok – це продавати свої послуги та продукти.
Наприклад, ви можете продавати свої ігрушки, свій мерч, свої курси, свої продукти або ще якісь продукти. Це вже вам вирішувати, які це будуть продукти. Ну і додатково ви можете продавати свої послуги. Наприклад, якщо ви психолог, то ви можете продавати свої консультації. Тобто ви будете говорити з людиною, вирішувати її проблеми, і за це ви будете отримувати гроші. Все це так само, як в реальному житті, просто ви будете в онлайні. А потім, коли до вас будуть звертатися все більше людей, то ви зможете збільшити цінник на вашу консультацію. Наприклад, година вашої консультації коштувала 1000 гривень, тепер вона буде коштувати 1500 гривень. А потім ви будете збільшувати і збільшувати цінник. Звісно ж, якщо у вас буде збільшуватись кількість людей, яка хоче купити вашу консультацію або ще якийсь продукт.